На тому залишите, залишиться, і що зв'яжете, чи розв'яжете на землі, буде зв'язане, чи розв'язане на небесах, від них іна влада на наступництво влади.
Житомир попрощався з героєм. На щиті до рідного міста повернувся захисник Андрій Рублевський. Воїн народився двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у багатодітній родині в Житомирі.
Дитячі роки він проживав у селі Вишпіль Черняхівського району на Житомирщині, де й закінчив місцеву загальноосвітню школу.
Здобувши професію електрика у Житомирському вищому професійному технологічному училищі, працював за спеціальністю на різних підприємствах міста.
Захоплювався риболовлею, футболом, шахами. У дитячому віці приймав участь у юнацьких змаганнях.
Андрій був щирою, скромною та добродушною людиною. У його житті велику роль відігравали його бабуся та дідусь, до яких він ставився з повагою та шаною.
Коли Андрій одружився, вони мріяли з коханою дружиною про щасливе майбутнє та про велику власну родину, яка буде збиратися під одним дахом у будинку його дідуся.
Проте російський ворог зламав плани подружжя.
У лютому місяці дві тисячі двадцять третього року він став на захист України від російських агресорів в одному з підрозділів Збройних сил України. Мав повагу та авторитет серед друзів, побратимів та командирів.
Захисник переніс усі випробовування і до кінця залишався незламним та нескореним. Воїн загинув від рук ворога.
У грудні дві тисячі двадцять третього року він був закатований та нещадно вбитий в російському полоні.
У вічній скорботі залишилися мама, дружина, близькі, бойові побратими, світла пам'ять та вічна слава герою.